Отже, в цьому відео я зараз вам покажу, скільки буде коштувати зібрати студента на навчання. Поїхали! Перше, що нам потрібно, це величезна сумка. Вартість її 50 гривень. Далі комплект постільної білизни, повний комплект, 100% бавовна, ціна 650 гривень. Кладемо в сумку. Подушка 375 гривень. Ковдра розміром 140 на 200, ціна 650 гривень. Кладемо в сумку. Стьобане покривало розміром 160 на 220, ціна 425 гривень, двохстороннє. Рушники 100% бавовна, розмір 50 на 90, ціна 115 гривень. І розмір 65 на 130, ціна 235 гривень. І загальна сума в цій сумці вийшла 2550 гривень. А ви напишіть в коментарях, на яку суму ви розраховуєте. І дякую за лайк. Чи корисне таке відео? Напишіть.